Сьогодні сонячний день. 68 років тому закінчилося те дійство, яке викликало жах і викликає по сьогоднішній день у кожного нашого покоління – війна. 68 років тому наш Яготин дійсно став таким, я думаю, день був такий же сонячний і гарний, як сьогодні. 68 років тому наші визволителі подарували нам радість життя, радість у завтрашньому дню, впевненість в тому, що ми в цьому місті будемо жити радісно і щасливо. І за це їм ще раз велика-велика дяка. Ми щороку називаємо імена наших героїв, яких з кожним роком стає все менше і менше. Як би ми не хотіли, але страшне слово смерть забирає, забирає тих, хто віддавав життя за наше місто, за наш район. І ми, наше покоління, повинні сьогодні віддавати щодня шану тим, хто забезпечив наш мирний тил. Дорогі шановні ветерани, ще раз вам низький уклін і ще раз вам велика дяка щоденна від нашого депутатського корпусу, від членів виконкому, від кожного яготинська, бо я представляю громаду. Дай Бог вам довгих-довгих років життя, безхмарних довгих років життя. Дай Бог вам турботи влади і, звичайно, вашої сім'ї. Дай Бог вам захисту щоденного і щохвилинного. І, звичайно, щоб ми поменше відчували втрат ваших рядів, що вам жилося довго, що вам жилося достойно, що ви були щасливі, бо ви того варті. І, дорогі яготинці, ще раз вас із святом, з Днем визволення, з днем мирним, щасливим і сонячним. І щоб він був у нашому місті таким завжди.